Всі вулиці, там, назви приймає міська рада на сесії. І історико-топонімічна комісія, вона тільки дає свої пропозиції. І ось перейменування районів, воно було таким сюрпризом. Нам на комісії не розсилали в матеріалах, що буде якесь таке обговорення. І коли ми прийшли, нам сказали: а зараз ми перейменовуємо райони, ось вам три варіанти, обирайте. І там 2 хвилини на те, щоб подумати. І я думаю, що це неправильно. І варіанти, які були запропоновані, вони були, ну, трохи нелогічні. Наприклад, молдаванський варіант, молдаванський район для Малиновського району, та Пересипський для Суворівського нелогічні, тому що вони представляють обидва маленькі частини цих районів. І в Малиновському районі є там Черемушки, є ближні, дальні млини, Курсаки і так далі. І це не може бути просто молдаванський район, тому це несправедливо. Обрали для Малиновського району назву Хаджибейський, а для Суворівського – Пересипський. Хоча більшість людей в інтернеті, одеситів, вони вважають, що найкраща назва для Суворівського району – це Миколаївський. Тому що саме Миколаїв захистив Одесу, і це найближче місто до Суворівського району. І без Миколаєва ми б були б під обстрілами. А я навіть проводив опитування в своєму телеграм-каналі, і 750 людей опитаних, з них 50% за Миколаївський район, а за Пересипський тільки 25%. Тому наша фракція не буде голосувати за цю пропозицію. Ми висунемо власну пропозицію з Миколаївським районом, а взагалі було би правильно провести онлайн-опитування так само, як це було з пам'ятником Катерині.